Добрий день, малята! Сьогодні хочу запросити вас у музей на екскурсію, чарівну екскурсію, історію створення нашого посуду. Як його створювали, хто його створював, хто такі гончарі, які бувають види посуду, чого його виробляють. Бажаю вам приємної екскурсії. Закінчилася наша екскурсія. Подивіться, будь ласка, я пропоную вам зробити ось такий глечик. У глечика є, е, глечик прикрашений чим? Кружечками, квіточками, смужками. Якого кольору смужки? Так, зеленого кольору, кружечки в нас жовтого кольору, так, квіточка якого кольору? Так, синього кольору. Давайте порахуємо пелюсточки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я собі зробила ось такий глечик, а ви, якщо захочете, можете зробити інші, інші кольори, інший сам глечик. Все може бути у вас інше. А давайте з вами підготуємо наші пальчики.
Звати пальчик наш мізинчик. Він найменший серед інших. Допоможе помиритись, зло забути, не сваритись. Поруч пальчик безіменний. Другий пальчик він у мене. Ось середній, придивіться, він найдовший серед інших. Вказівний у нас для того, щоб показувати дорогу. Допоможе він читати, рахувати і писати. Ось великий палець цей, він покаже, все окей. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хочуть пальці працювати. А зараз ми з вами зробимо ось такий глечик. Для цього нам потрібна смужка паперу синього кольору, смужка паперу зеленого кольору і смужка паперу жовтого кольору. Ще нам потрібні ножиці. Ми знаємо, що ножиці потрібно тримати в правій руці. В одну дужку ми вставляємо великий пальчик, середній в другу і вказівний нам допомагає. Ось це ми будемо тримати ножиці. А спочатку нам треба взяти смужку. Я беру спочатку смужку зеленого кольору. Я її розділю навпіл, складу навпіл. Ось так, прикладаю один кінець до одного, складаю навпіл і розрізаю. Беру ножиці в праву руку і розрізаю. Потім подивлюся, що ж у мене так. Тепер беру клей, ось такий у мене клей, і намащую, і приклеюю смужку до нашого глечика. Ось так. Тепер беру ще іншу смужечку, теж зеленого кольору. Поміряю трошечки і відрізаю зайве, намащую клеєм, намащую і приклеюю внизу, вгорі і внизу. Тепер беру смужку жовтого кольору, теж складаю її навпіл, потім ще навпіл, навпіл, показую ось так, щоб було видно. Потім ще навпіл. І у нас ось такий квадратик. Із цього квадратику ми закруглюємо кути, будемо вирізувати кружечки. Ось так. Ось у мене получилися кружечки.
Так, намащую кружечок. Де знаходиться у нас квіточка? Посередині. От посередині ми приклеїмо серединку. Потім беру точно так же смужку синього кольору, складаю навпіл, потім ще навпіл і ще навпіл. Беру ножиці з одного боку, зрізую ось так, перевертаю і зрізую з іншого кольору. І получилися у нас ось такі пелюстки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. І тепер по черзі їх приклею. Спочатку вгорі намащую клеєм. Спочатку вгорі, потім внизу, далі, потім зліва, зліва, потім справа, а потім між цими пелюсточками ще наклеюю ще пелюстки. Ось так. Ось так. Наклеюю, приклеюю між пелюстками. Намащую всі пелюсточки клеєм і по черзі наклеюю їх на аркуш паперу. На наш, наш прикрашаю наш глечик. І тепер наклеюю кружечки. Кружечки я наклею. Ось я захотіла наклеїти їх саме так. У мене може бути їх стільки, як на моєму зразку, може бути менше. Тобто може це бути трикутнички, квадратики, це можуть різні геометричні фігури можуть бути. Це як ви забажаєте, так ми і зробите. Я зробила саме ось так. Так. І ще на ось такі кружечки. Ось який гарний в мене вийшов глечик. Подивіться, будь ласка. Все складаю.
Скажіть мені, будь ласка, вам сподобався мій глечик? Я думаю, що да. Мені дуже сподобався. Я пропоную зробити вам цей глечик. Це може бути різного кольору, може бути різні візерунки, які вам сподобаються. Е, ще я хочу, щоб ви мені зробили і надіслали мені фотозвіт цього. А, а тепер вам сподобалася наша подорож, яка була перед нашим роботою? Так, з, до побачення, малята. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!